Але щоб не прогавити, тобто гарантовано отримати цю виплату, потрібно знати, кому буде нараховано автоматично, кому потрібно подати заяву і що робити, якщо ви не встигли. Тож кому нарахують автоматично? Пенсіонерам, які мають відповідний статус, тобто учасник бойових дій, інвалід війни тощо, особам з інвалідністю, які перебувають на обліку в Пенсійному фонді України, і членам сімей загиблих, якщо їх внесено в реєстр. Кому ж потрібно подавати заяву? Тим, хто не є пенсіонером, але мають відповідний статус, наприклад, військовослужбовцям, працюючим ветеранам тощо, тим, чий статус не оновлений або не внесений до реєстрів, та тим, хто знає, що він має право на цю виплату, але не отримав її автоматично, він може пізніше подати заяву. Цю заяву потрібно подавати до управління соціального захисту або до центрів надання адміністративних послуг. До якої ж дати потрібно подати заяву? До двадцять четвертого серпня, щоб отримати виплату до Дня Незалежності. Якщо не встигли, є ще один шанс. Потрібно подати до першого жовтня двадцять п'ятого року, якщо ви не отримали виплату автоматично. І до першого листопада це вже загальний крайній термін, після якого заяви прийматися не будуть. Тобто після цієї дати, навіть якщо ви маєте право, надасте всі документи, все одно нічого розглядатися вже не буде і ніяких грошей ви не отримаєте.